Філоме, скажи мені, хто? Хто мій син? Скажи це хоча б заради самої себе, щоб це не виглядало так, що, що ти мене шантажуєш. Я все одно з тобою дружусь, клянусь.
Ця історія про велику жінку, яка пройшла непростий шлях, яка такими засобами, як притворство, хитрощами, своєю мудрістю, змогла створити сім'ю. І все, що вона робила, це заради дітей, заради своєї сім'ї.
Di cielo sta campagna posta, che ha perduto sogni e fantasia.
В цій виставі ми граємо трьох братів: Мікеле, Рікардо, Умберто. Троє, троє різних хлопців, різний вік, різні професії, різні погляди на життя, але у нас одна єдина мама Філомена Мартурано.
Можна сказати, що певною мірою наші образи, вони схожі, але основна наша задача як от виконавців цих ролей в тому, аби знайти в них конкретні характерні відмінності. І ну, для нас, я думаю, для кожної людини питання родини, її пошуку, її знаходження, її становлення – це надзвичайно важливе питання. Тому, я думаю, для нас усіх це дуже цікавий досвід.
Завтра приходьте до нас на обід. Дякуємо.
Мене звати Антон Рокита, я втілюю образ середнього сина Рікардо. Ну, приходьте на виставу, все побачите, ми не будемо так спойлерити. Е, історія дійсно цікава. Світовий твір, який можна перечитати перед тим, як прийти. Нам цікаво було працювати з цим режисером. Дуже новий досвід.
Абсолютно фантастична п'єса по стосунках людських, по сюжету, по інтризі. Тут дуже тонкий гумор, комедія, все-таки такі речі ніби серйозні. Да? Хто дивиться, каже, в мене сльози були на репетиції. Хоча це ніби комедія. Так? І е, п'єса не дуже характерна для е, полтавського театру.
Я працюю з сімдесят другого року, п'ятдесят два роки. Я віддав Полтавському театру. Зіграно дуже багато, більше двохсот ролей. Тут така була цікава робота. Слуга Альфредо Соріано, який за ним, як за дитиною, йде по життю, разом прожили дуже великий шлях.
Мадонна, як я втомилася.
Наша сім'я створилась надто пізно.
Зараз ми знаходимося в художньо-декораційному цеху. Це створюється тут вся декорація на всі вистави. І це йде процес виготовлення декорації на виставу. Ще декорація повністю не готова, але ж наші цехи працюють, виготовляють і столярний цех, і бутафорний цех. Ми створюємо декорацію інтер'єру. Це інтер'єр житла, помешкання заможнього італійця. Домініка Соріано, головного героя нашого, йому в спадок перейшов багатий дім.